Шаламе отримує ролі по блату. Який скандальний фільм приніс йому успіх? Що спільного у Шаламе з Мадонною і Джонні Деппом?
Timmy Tim, the next Slim Shady.
Про це та багато іншого зараз розкажу. Мене звати Альона, ми відправляємося в кінотур разом. Тімоті Хел Шаламе народився 27 грудня 1995 року у Нью-Йорку. Якось у інтерв'ю Шаламе сказав, що не надто любить свій день народження, бо за 2 дні до нього відзначають Різдво. Хлопцю на день народження не дарували щось особливе, бо вважали, що всі найкращі подарунки він уже і так знайшов під ялинкою. Дитинство актора пройшло у районі Пекельна кухня на Мангеттені. До речі, в цьому ж районі виріс і Сільвестр Сталлоне. У юності Сталлоне це був кримінальний і один з найнебезпечніших районів. Та вже у часи дорослішання Шаламе пекельна кухня перетворилась на безпечний острівець, переважно для діячів культури і бізнесу. До речі, цікавий факт. Готувала матеріали для цього відео і дізналася, що Сільвестр Сталонюк має українське коріння. Посилання на відео Shorts додам в описі і, можливо, тут. Як не крути, а дорога Тімоті в кіно була замовлена з дитинства. І не в тому плані, що імениті родичі вже домовилися за його кар'єру в кіно, зовсім ні. Хоча хто зна. Просто послухайте, хто його рідня. Мама танцювала на Бродвеї у балеті, тато – редактор ЮНІСЕФ, дядько – актор і режисер, тітка – телепродюсерка і письменниця, і нарешті дідусь – письменник та сценарист. Старша сестра Тімоті також акторка, але не надто відома. Найвідоміша роль Полін Шаламе – Кімберлі у серіалі «Сексуальне життя студенток». Будьте обережні, якщо захочете загуглити, бо запит може привести не на той відеохостинг. До речі, ось фото його сестри. А ні, це не воно. Ось воно. Але погодьтеся, Наталія Дайер більше схожа на сестру Шаламе, ніж сама сестра Шаламе. До речі, ми зовсім скоро вже побачимо заключний сезон серіалу «Дивні дива», де грає Наталія. А які ще серіали вийдуть у 24-му році, ви можете подивитися в моєму відео. Посилання ось тут і в описі. Підтримай українськомовний контент, підпишись та постав лайк, а ми йдемо далі. Навчатись майбутнього актора віддали до Вищої школи музики та виконавчих мистецтв Фіорелло Ла Гуардії в Нью-Йорку. Там його однокласником став Енсел Ельгорт, відомий багатьом за франшизою «Дивергент» та фільмом «Вестсайдська історія» Стівена Спілберга. Навчаючись у середній школі, Тімоті мріяв стати частиною шкільної баскетбольної команди і в певній мірі став нею. Грав він так собі, та й зріст у 178 сантиметрів не надто баскетбольний. Тому актор став талісманом команди. Він заводив на іграх натовп у костюмі ростової ляльки. Мабуть, це був свого роду знак, адже знайти акторську шабашку в спорті справа не з легких. Таке було під силу Шаламе і Стейтему, історія кар'єри якого є вже в мене на каналі, ось посилання. Ще однією пристрастю для актора став реп. Як і кожен репер, Тімоті обрав собі круте прізвисько Ліл Тімі Тім. Ну добре, може й не надто круте, та все ж. Кар'єра репера не задалась, але один з треків все ж став вірусним, коли актор став відомим.
Statistics, statistics.
Коли Шаламе навчався у школі, настав переломний момент, який визначив подальший вектор його розвитку. Як зазначав актор у інтерв'ю, його приголомшила гра Хіта Леджера у «Темному лицарі». Роль Джокера допомогла Тімоті обрати серед творчих професій саме акторську. У підлітковому віці Тімоті проводив літо у своїх бабусі й дідуся у Франції, у містечку в кількох годинах їзди від Ліона. Бачите, не тільки у нас є традиція їздити влітку до бабусі у село. Мультикультурність сім'ї Шаламе не пройшла дарма. Актор знає три мови – англійську, французьку і італійську, яку, увага, вивчив для ролі у фільмі. Те відчуття, коли Тімоті вивчив мову для ролі, а ти радієш, що тобі нарешті підкорився <laughs> Present Simple. З дитинства батьки побачили у синові розсип талантів, а тому водили його по всіх кастингах. До дебюту на ТВ актор знявся у кількох рекламних роликах та короткометражках. Перша телевізійна роль Шаламе була у серіалі «Закон і порядок». Актор з'явився лише в одному епізоді, та цей серіал був відомий у всьому світі. Це була маленька роль для серіалу, але велика для юного хлопця. Того ж року він знявся в телефільмі «Любляча Лія». У 2011-му Шаламе дебютував у театральній підлітковій комедійній постановці «Висоти». У 2012 році вийшли два серіали за участю актора «Дорогий лікар» і «Батьківщина». Роль Фіна Волдера в останньому принесла Тімоті першу популярність і номінацію на нагороду Американської гільдії кіноакторів. У 2014 році можна було вперше побачити Шаламе у великому кіно. Це була епізодична роль в драмі «Чоловіки, жінки і діти». В цьому фільмі знявся і його відомий однокласник Енсел Ельгорт, якого я вже згадувала раніше. Фільм, до речі, вийшов посередній, як то кажуть, на любителя. Через рік Шаламе виконав невелику роль у науково-фантастичному фільмі «Інтерстеллар» Крістофера Нолана в ролі молодшого персонажа Кейсі Аффлека. Кажуть, що з цього моменту Тімоті вже не ходив на кастинги, йому вже напряму пропонували ролі. Чи то завдяки відомій сімейці, чи яскравому таланту Шаламе нікому не відомо. Але я думаю, таланту. У той самий період він вляпався ще в ряд проєктів: комедію «Найгірші друзі», фантастичний трилер 1 і 2, кримінальну драму «Адеролові щоденники» та різдвяну комедію «Любіть Куперів». Щось путнє сказати про ці фільми складно, адже в сортах таких шедеврів я, на щастя, не розбираюсь. У 2016 році вийшла комедійна драма «Міс Стівенс», яка не стала досить популярною, але може похвалитися непоганими рейтингами на профільних ресурсах. В той же період часу Шаламе намагався потрапити на роль Пітера Паркера. Як відомо, Том Голланд отримав цю роль, бо окрім милого обличчя міг ще й крутити сальто. Уявляєте, якби все було б навпаки. Голлівуд тоді б не отримав екранної та реальної пари Голланд-Зендея. До речі, в мене є відео про кар'єру Зендеї, посилання тут і в описі. 2017 рік був багатим на прем'єри від Тімоті. Зокрема, «Вороги» з Крістіаном Бейлом у головній ролі, який провалився в прокаті, але полюбився глядачам.
«Леді Бьорд» Грети Гервіг, який отримав не тільки глядацьку любов, а й став касово успішним. «Спекотні літні ночі» – це дебют і останній цвях у труну кар'єри режисера Елайджі Байнума. І нарешті фільм «Назви мене своїм ім'ям» від режисера Луки Гуаданьїно, який став проривним у кар'єрі актора і був відзначений низкою нагород. Після цього фільму жовта преса писала про нетрадиційну орієнтацію актора, але перелік його дівчат залишає цю інформацію лише у статусі пліток. Шаламе у школі зустрічався з донькою Мадонни Лурдіс Ліон, з 18 по 20 рік з Лілі Роуз Депп, донькою Джонні Деппа та Ванеси Параді, а наразі він у стосунках з Кайлі Дженнер. Як і у кожної дівчини має бути маленька чорна сукня, так і у кожного молодого актора має бути роль підлітка-наркомана. Тому у 2018 році Шаламе знявся у фільмі «Гарний хлопчик». За цей фільм йому насипали цілий мішок номінацій на різні премії. За сюжетом герой Шаламе має залежність від мету. А відео про найвідоміший серіал про мет вже у мене на каналі, ось посилання. Рекламодавці, зверніть увагу, які я роблю якісні інтеграції. А ми йдемо далі. У 2019-му з Шаламе вийшло три фільми. Перший з них «Дощовий день у Нью-Йорку». Це прохідна і касово провальна картина. Другий фільм «Король», який і критики, і глядачі прийняли неоднозначно. Цей прийом трохи вдарив по Шаламе, адже однією з претензій до фільму була невиразна міміка актора. Третій фільм перекрив дві попередні невдачі. Це драма Грети Гервіг «Маленькі жінки». Цей фільм отримав купу нагород і номінацій, любов глядачів і майже 220 мільйонів доларів при бюджеті у 40. Далі була епізодична роль у серіалі «Ми ті, хто ми є», роль ведучого у одному з випусків шоу Saturday Night Live та роль Едгара Руки-ножиці у короткометражці Девіда Шейна. У 2021-му Шаламе зіграв невелику роль у фільмі «Французький вісник». Це непогана, але маловідома комедійна драма. Тоді ж зіграв у сатиричному фільмі «Не дивіться вгору» разом з розсипом найкращих акторів Голлівуду. Але насправді сильним і прибутковим фільмом у 2021 році для Шаламе стала роль Пола Атріда у фільмі «Дюна». Фільм зібрав купу нагород і номінацій, зокрема 6 статуеток «Оскар», 5 премій «Бафта» та «Золотий глобус» за найкращу музику. А вгадайте що? Відео про найцікавіші факти про Дюну вже в мене на каналі, ось посилання. Наступного року Тімоті озвучив одного з персонажів у мультфільмі «Ентергалактик», а також знявся у фільмі «Разом з кістками» від режисера фільму «Назви мене своїм ім'ям». Цього разу кіно не назбирало мішок нагород, хоча критики в один голос говорили про його геніальність і шедевральність. Глядач не захотів дивитися на історію кохання підлітків-канібалів, а тому фільм навіть не окупився і отримав невисокі оцінки глядачів. У кінці 23-го року вийшов дуже успішний мюзикл «Вонка». Це, по суті, приквел до фільму «Віллі Вонка і шоколадна фабрика» 1971 року. Мюзикл націлений на дитячу аудиторію, мені він не дуже сподобався. Єдине, що сподобалося, це пісня.
Піська.
Піська.
Єдине, що сподобалось, це пісня Умпа-Лумпи, я кілька днів її наспівувала.
Умпа, лумпа, думпетіду, я опишу страшного біду.
Останнім наразі фільмом актора є «Дюна 2», який стартував у прокаті 29 лютого. Стрічка мала вийти ще у 2023 році, але через голлівудські страйки прем'єру вимушені були перенести. Думаю, друга частина буде не менш успішною за першу. Люди, які люблять якісне кіно, отримають задоволення, студія – прибуток, а актори, зокрема Шаламе, отримає запрошення на зйомки третьої частини. Тут посилання на мої попередні відео. Підписуйся, став лайк, до зустрічі!